Перемога не над кимось, а над самим собою, бо перемогти свої амбіції, стереотипи, упередження або негативне ставлення до котроїсь людини – то найважча перемога. Легко святкувати перемогу над ближнім, сусідами, колежанкою, над слабшим, більше того, над немічним, над літньою людиною, а спробуймо над самим собою, то найважче. Як це все стосується України? Щоб перемогти ворога, ціллю якого є знищити Україну, змусити до капітуляції перед злом, треба спочатку перемогти самих себе. І це стосується всього народу України, вже не окремої людини. Треба спочатку капітулювати перед Господом, визнати свою залежність від Нього і визнати провину за гоніння євреїв і кров усіх невинно вбитих і на офіційному рівні президентом. Тобто перемогти самих себе і отримати справедливий мир з рук Господа. Нехай Господь благословить. Прошу, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, щоб якомога більше людей почули цю інформацію. Дякую.